Шановні вступники, у цьому відео розглянемо, як подати заяву на вступ до Українського державного університету залізничного транспорту на другий магістерський рівень. Подача заяв здійснюється через особистий електронний кабінет вступника. Як зареєструвати особистий електронний кабінет вступника та зареєструватися на фаховий іспит, якщо ви його ще не складали, ви можете дізнатися, переглянувши відеоінструкції за посиланнями, розміщеними на сайті університету на сторінці вступнику, магістратура, відеороз'яснення та корисні посилання. Після реєстрації та входу до особистого електронного кабінету вступника необхідно перейти за посиланням «Подача заяв на вступ». В полі «Документ про освіту» оберіть документ, на основі якого здійснюється вступ. В полі «Заклад освіти» для швидкого пошуку достатньо ввести перші три літери від слова «залізничного» та обрати Український державний університет залізничного транспорту. В полі «Освітній ступінь» обираєте «Магістр». В полі «Форма здобуття освіти» обираєте «Денна» або «Заочна». А також обираєте спеціальність, на яку плануєте вступ, наприклад, сто сорок чотири «Теплоенергетика». Натискаєте кнопку «Пошук». Нижче з'явиться перелік конкурсних пропозицій, які були знайдені за вашим запитом. В переліку будуть як конкурсні пропозиції для вступу на бюджет, так і для вступу на контракт. Зверніть увагу, що заява, яка подана на бюджет, також приймає участь у конкурсі на контракт. Обирайте конкурсну пропозицію, яка відповідає освітній програмі, на яку ви бажаєте вступити. Стане активною кнопка «Подати заяву». Натискаєте її. Перевіряєте дані конкурсної пропозиції і переходите до секції «Участь в конкурсі за джерелами фінансування». Для того, щоб ваша заява приймала участь в конкурсі на бюджет, оберіть перший варіант. Другий варіант – виключно для участі в конкурсі на контракт. Переходите до секції «Загальна інформація». У полі «Пріоритетність» проставляєте пріоритет заяви від одного до п'яти. При цьому одиниця є найвищою пріоритетністю. Якщо ви маєте право на спеціальні умови вступу, категорія пільги з'явиться у відповідній секції.
У секції «Обраний освітній ступінь за бюджетні кошти» обирайте один з трьох варіантів, наприклад, «Ніколи не здобувався». Переходите до останньої секції «Результати випробувань». Внесіть результати всіх випробувань, передбачених для даної освітньої програми. Вам залишиться внести текст мотиваційного листа. З вимогами до мотиваційного листа ви можете ознайомитись, перейшовши за відповідним посиланням. Підготуйте текст мотиваційного листа у будь-якому текстовому редакторі. Натисніть кнопку «Внести текст мотиваційного листа» і вставте його у вікно, що відкриється. Перед остаточною подачею заяви ще раз перевірте правильність всіх введених даних. Натисніть кнопку «Подати заяву». З'явиться попередження, що після подачі першої заяви не можна буде змінити інформацію в особистому електронному кабінеті вступника. Для підтвердження подачі заяви натисніть кнопку «Підтвердити». Подані заяви на вступ та їх статус можна переглядати, обравши відповідний розділ. Вітаємо! Ви успішно подали заяву на вступ в магістратуру до Українського державного університету залізничного транспорту.